Візуалізація дійсно потужний інструмент. Дуже, але ним потрібно правильно користуватися. І знаєте, всі ви чули, ми в дитинстві, покоління діти 90-х, покоління 30+, ми всі в дитинстві чули цю фразу від мами. «Мечтать не вредно». Мама нам: мама, я хочу... Я <laughs> вже навіть не можу згадати, що можна сюди притулити. Мама, я хочу ляльку велику собі, Барбі велику хочу. Мам, мечтать не вредно, сиди мовчки. Ось ця історія мечта. І це, якщо знову, дивіться, ми звикли до банальних фраз, але ми їх не розбираємо. І ми не знаємо їх продовження. Якщо українською мріяти не шкідливо, просто в нашій голові це звучить як установка від мами, типа хрен тобі, а не велику ляльку. Але насправді давайте розберемо, мріяти не шкідливо. Шикарна фраза. Дійсно, мріяти взагалі не шкідливо. Мало того, якщо ви знаєте продовження цієї фрази, то вона звучить так: мечтать не вредно, вредно не мечтать. Тобто шкідливо не мріяти, не мати мрії. А оце от реально шкідливо, коли у людини немає мрії, в неї немає цілі. Але це не тотожні поняття, я хочу, щоб ви це зрозуміли. Мрія – це результат цілі.